Вже близько півтора року війна застає українців у рідних домівках та на вулицях. Небезпека майже всюди. Щоб збільшити кількість укриттів в Україні, почали встановлювати мобільні бомбосховища. Під час атаки Р Ф на Херсон місцеві жителі змогли врятуватися у такому мобільному укритті. Аналогічні планують встановити й в Одесі. У пріоритеті спочатку забезпечити навчальні заклади.
Ми плануємо перші укриття вже встановлювати з тридцять першого липня, вже ставити їх, монтувати там. Одне таке укриття буде на тринадцятій станції на школі, друге укриття буде вулиця Махачкалінська, теж школа, і третє укриття буде садик.
Конструкція складається з окремих модулів, які перевозяться до місця встановлення звичайними відкритими фурами. Такі конструкції передбачені для захисту від ударної хвилі та уламків боєприпасів.
Першоочередна їхня задача – це захищати від осколків. Тобто, по факту. Від прямого попадання, якщо прилетить якийсь ФАБ або якийсь Іскандер, ну ви ж розумієте, що це... Там я не, не знаю, який потрібно рівень бетону для того, щоб захистити якби людей, які там будуть знаходитися.
Мобільні укриття розробляють відповідно до конструкцій ізраїльської моделі, розповідають автори проекту. Споруди створені з високоякісного бетону та армування. Верхня плита завширшки тридцять п'ять сантиметрів, а стінки двадцять п'ять сантиметрів.
Эти конструкции можно не вкапывать, потому что они рассчитаны на десять тонн, нагрузка десять тонн на квадратный метр, что является четвертым классом укрытия, которые могут ставиться на поверхность.
В рамках проекту благодійної організації «Юність два нуль» було вже встановлено одинадцять укриттів в Херсоні та Миколаєві. Надалі організація планує збільшити виготовлення таких конструкцій близько до тридцяти в місяць.